Всім привіт! Сьогодні буде відеоогляд ось такої лампи. Вона купувалася в Аврорі за сто шістдесят дев'ять гривень. Щось написано у нас. Так, тут акумулятор три і сім вольта, три або чотири години, я так зрозумів, це хватає заряду. Так, ось так ми її розпаковуємо. Так, ось такий пакетик. Тут ось такий магнітик. Тут також є двосторонній скотч, можна от сюди його наклеїти. Ось так. Та кудись його приклеїти на стіну, ось так, або на холодильник. Зараз покажу, що і як. Так, ось така лампа. Так, тут по характеристикам, тут два вати. Десь я так зрозумів це. Або потребує вона, або заряджається. Так, ось так вона виглядає дуже гарно та якісно. Так, ось такий магнітик можна от сюди закріпити. Він ось так от може ворочатись, можна ось так на стіну повернути ось так, як вам зручно, або на кухні десь, коли вимикають світло, саме то. Так, тут у нас магнітик. Що у нас, як ми тут вмикаємо її? Ось так. Вимикач перемикаємо. Ось тут натискаємо на ось таку от кнопочку. Не натискаємо, а ледве доторкуємось. Ось вона ось так може світитись. Це ось так біло, це тепле світло, а це тепле з трішки білим світлом. Тут можна зменшити яскравість. Ось так ми трішки затиснули. Трішки воно ось таке менше яскравість. Так, у нас воно ось отак трішки доторкнулись, отак. Воно зменшує яскравість. Ось так можна більше збільшувати, як вам зручно. Тепле ось таке зображення. Так, зарядка тут у нас мікро ю ес бі, ось як тут видно. Видно мікро ю ес бі тут у нас. Заряджається вона, я купував її буквально, може місяць, може два тому назад, щоб вам зняти відеообзор, щоб ви побачили, щоб я вам не радив таку фігню, якщо я в неї не користувався. Я її користувався приблизно десь місяць, десь даже більше. Коли вимикали світло, вона саме топ. Вона заряджається тут приблизно години дві десь, якщо в нулі розряджи, розрядити. Але я її не розряджав в нуль.
Також вона світить дуже яскраво, світло вимкнули, я її увімкнув, вона дуже яскраво світить. Навіть на максимальному режимі десь години дві вона може світити. Якщо трішки зменшити або тепле світло вмикати, то вона трішечки буде більше. Але крута лампа. Мені подобається дуже. Ось такий відеоогляд. Також хочете, то купуйте по цій коробці, або я десь фото вставлю, там артикул буде та ціна її. Можливо, буде якась акція, там вона була там. Я її купив, а наступ, на наступний день заходжу в Аврору, а там буквально вона коштує гривень сто сорок або сто п'ятдесят. Так що може бути по акції вона. Можете купувати, якщо ви хочете. Також, якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться з друзями відео. Всім гарного дня, до побачення.